Ответственность за трагические события последних месяцев лежит в том числе на Верховной Раде седьмого созыва. Общественность неоднократно требовала скорейшего проведения досрочных парламентских выборов. Как вы думаете, когда они должны состояться?
Це вимога часу, це вимога людей. Ми всі об'їхали країну. Буквально всюди люди вимагають дострокового переобрання і Верховної Ради, і місцевих органів самоврядування. Тому це треба зробити. Ми бачимо, формально присутня більшість у парламенті 258 на папері, але вона не спроможна приймати рішення, тому що навіть елементарне питання позбавлення повноважень депутата того, хто добровільно написав заяву, навіть це не вирішується. Ви праві, значною мірою Верховна Рада винна в тому, що відбулося, тому що вона прийняла команда Януковича диктаторський пакет 16 січня, після якого зірвало різьбу Майдану і пішли, знесли цю владу. І в цьому, до речі, і відповідь на питання, уточнюючи, яким чином це зробити. Якщо Верховна Рада не усвідомить сама, що вона повинна піти на переобрання, президент, обраний десятки мільйонів людей, отримавши довіру і підтримку, зможе це зробити, спираючись на людей. Коли на Майдані стояли на сцені і казали тихо, мирно, а люди пішли і знесли владу, так само змусять Верховну Раду піти на переобрання. Жовтень місяць.